Осінню ми свій сад стараємося підготувати до зими, в першу чергу. Ну і, звичайно, думаємо за урожай майбутнього року.
Тетяна Ліневич, садівниця, розповіла кореспондентам Суспільного, що осінь – такий же відповідальний час для садівника, як весна та літо. Тепер важливо забезпечити деревам усі умови для підготовки до холодної пори року. Один із важливих чинників – це добрива для саду. Вони дадуть змогу деревам почуватися стійкіше в стресових умовах. Жовтень – найкращий період для внесення підкормки під дерева, говорить Тетяна.
Ми стоїмо біля груші, на якій щеплено три сорти. Ми бачимо, що один сорт він найбистріше завжди скидає листя, це талгарська красуня, це літня улюблена клапа і конференція, це груша, яка пізніша. Щоб гарно наші дерева перезимували, ми маємо, ну, дивитися, коли ми зібрали урожай, яке це дерево, як воно може, чи в його є сила підготуватись самому до зими, чи ми маємо його підкормити, подивитися, чи нема шкідників, хвороб. Якщо у нас проблеми є у саду, ми маємо їх обробити. Такий найоптимальніший, найдоступніший обробка нашого саду – це мочовина, карбамід сімсот грам на десять літрів води і плюс залізний купорос. Якщо ж на сад молодий і багато там кісточкових, ми додаємо ще і мідного купоросу сто грам.
Садівниця каже, насамперед потрібно зібрати мульчу під деревом.
Усі дерева у нас окультурені приствольним кругом, де ми поливаємо, і весною я їх мульчую. До, до осені вони назбирують, звичайно, тут шкідників, хвороби. А у плодовому саду потрібно обов'язково згрібати. Дехто перекопує. Я, наприклад, не перекопую приствольні круги, в мене вже сад великий. Я завжди забираю мульчу, листя ми з саду забираємо і ложимо в компостну кучу. Для, і через два роки у нас виходить дуже гарний компост. Можна це робити після перших заморозків. Багато де вже були заморозки. В нас, наприклад, в Житомирі був ще тільки нуль. Ми потрошку будемо вже, так як за один раз важко це зробити, ми вже потрошку його починаємо прибирати.
Наступний етап – підживлення дерев добривами, каже Тетяна.
Підкормлюємо ми калійними або осінніми добривами. Можна, наприклад, суперфосфат двісті грам, сто грам монофосфату калію.
Це просто осінні. Це добрива, якщо земля волога, ми їх просапуємо і залишаємо до весни. А весною, так як я не перекопую грядки, я їх посипаю завжди цією пушонкою. Пушонка – це вапно гашене. Тоді всі шкідники і хвороби нас уходять. Якщо у нас є, наприклад, молодий сад посаджений, і е, хто ще із садівників не підкормив калійними добривами, наприклад, хурма, там, персик, абрикос, уже вроді би пізновато, але є альтернатива, е, можна підкормити водорозчинними калійними осінніми добривами.
Тетяна говорить, якщо осінь суха, потрібно поливати дерева, насичуючи ґрунт вологою перед морозами. Це допомагає деревам краще перезимувати.
Але тільки його робити також треба правильно, щоб не стимулювати ріст. Це після опадання листя. Оце ми так і залишаємо на, на всю зиму. Ми ще бачимо, я скажу, он, наприклад, ззаді у мене персик, яке ще зелене листя, значить ще не можна обробляти. Ми чекаємо, поки всі дерева, буде мінус, мінус якийсь маленький, дерева листя скинуть, тоді ми обробимо весь сад. Після цього бажано тоді листя все убрати, прибрати в компост, і воно вже і в компості це листя буде дезінфіковане. Ще ми білимо дерева обов'язково на зиму. І обробляємо ми мочовиною з карбамідом із залізним купоросом при температурі не нижче плюс чотири. Ми це робимо навіть, буває, і в листопаді, і в грудні. Просто я розумію, садівники, в кого дачі, і вони закривають дачі, це складніше. Але ну, все рівно спішити не можна, треба оцей такий вибрати час правильний.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомир.